Швидкий огляд інтерфейсу сім кімнат вашої студії. Інтерфейс DaVinci розділений на так звані сторінки, які знаходяться на панелі внизу. Кожна призначена для свого етапу роботи. Давайте швидко пробіжимось по них. Media. Сюди ви заносите всі свої матеріали: відео, аудіо, картинки. Cut – сторінка для швидкого чорнового монтажу. Ідеальна, щоб швидко нарізати основну структуру. Edit – головна монтажна сторінка. Тут відбувається вся основна магія. Точна підрізка, переходи, титри. Більшість часу ви будете проводити тут. Fusion – це вбудований аналог Adobe After Effects. Потужна система для складних візуальних ефектів та анімацій. Color – легендарна сторінка, з якої все починалося. Центр керування кольором вашого фільму. Fairlight – професійна студія звукозапису. Тут можна чистити звук від шумів, зводити музику та діалоги. Deliver – фінальна сторінка. Коли відео готове, ви приходите сюди, щоб його експортувати.